Як спадкується майно, що перебуває у спільній власності подружжя? Уявімо ситуацію. Чоловік та дружина придбали спільне житло у шлюбі. Прожили в цій квартирі багато щасливих років. Аж ось чоловік помирає. Після його смерті відкривається спадщина. А що буде зі спільною квартирою? Чи можуть інші спадкоємці претендувати на цю нерухомість? У сьогоднішньому відео я детально розкладу цю ситуацію по поличках. А ви не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Ваша підтримка цінна та важлива для розвитку нашого каналу. Отже, перша складова ситуації – це спільна сумісна власність. Якщо квартира була придбана у шлюбі, то, скоріш за все, вона є спільною сумісною власністю подружжя, тобто чоловік та дружина володіють нею спільно на рівних правах. При цьому юридично конкретні частки кожного власника у спільній сумісній власності не виділяються. Але для кращого розуміння можна уявити так: одна друга у праві власності на квартирі належить чоловікові, а інша одна друга – дружині. Звідси виникає і перша відповідь. Спадкоємці чоловіка можуть претендувати лише на його частку у спільній власності на квартиру, а за дружиною в будь-якому випадку залишається її частка. Повністю всю квартиру у дружини ніхто не забере. Другий важливий аспект – це порядок спадкування. Якщо ви уважно дивилися наші минулі відео, то знаєте, що спадкування відбувається двома шляхами – за законом та за заповітом. Якщо померлий чоловік залишив заповіт, його частка у праві власності на квартиру залишається тому, кого він зазначив у заповіті. Якщо заповіту немає, то спадкування проходить за законом у порядку черговості. Усього є п'ять черг. До кожної з них належить певне коло осіб – від найближчих родичів до більш далеких. Для прикладу, перша черга – це діти спадкодавця, вдова або вдівець та батьки. Друга – рідні брати та сестри, а також дідусі і бабусі. Третя черга – рідні дядько та тітка. І так далі. Нагадую, тут діє принцип черговості. Якщо у померлого немає спадкоємців першої черги, спадкують ті, хто входить до другої черги. Частка спадкоємців в рамках однієї черги є рівною. Повертаючись до нашого випадку, за законом частку чоловіка у власності на спільну квартиру може успадкувати як його дружина, так і інші спадкоємці першої черги, звісно, якщо вони є. Як відбувається процедура спадкування? Дружина звертається до нотаріуса з письмовою заявою про видачу свідоцтва про право на власність на її власну частку у спільному майні подружжя, тобто свою половину квартири. Вона її не спадкує, вона просто офіційно закріплює за собою свою половину спільної квартири. Для видачі такого свідоцтва нотаріусу потрібно подати такі документи: свідоцтво про шлюб, правовстановлюючі документи на спільну квартиру, свідоцтво про смерть іншого з подружжя. Ось тепер, коли дружина зафіксувала за собою свою половину квартири, можемо переходити до спадкування тієї половини, яка належала померлому чоловікові.
Нотаріус повідомляє інших спадкоємців про те, що дружина отримала свою частку у спільному майні, і тепер нотаріус також роз'яснює, що у разі незгоди інших спадкоємців вони можуть звернутися до суду. Якщо спадкоємці цього не робитимуть, то на половину квартири, яка залишилась і яка по суті належала померлому чоловікові, будуть претендувати всі його спадкоємці. Це або ті, на кого він залишив заповіт, або ж ті, хто входять до черг спадкоємців. Про черги казала на початку відео. З досвіду хочу сказати, що дуже часто спадкування – це нелегке завдання. Емоційний стан, відсутність документів або конфлікти між спадкоємцями можуть призводити до вибору абсолютно хибної стратегії при оформленні спадщини. Але пройти весь процес можна набагато легше та ефективніше, якщо ви довірите цю справу адвокату-практику. Команда «Наказ» вже протягом дванадцяти років допомагає у розв'язанні питань спадщини та будь-яких пов'язаних із цим спорів. Якщо ви не хочете самостійно збирати всі ці папірці або взагалі перебуваєте за кордоном, а розбиратися із спадщиною потрібно вже зараз, ви можете передати це завдання юридичній компанії. За вашим дорученням наші юристи проведуть оформлення спадщини навіть без вашої особистої присутності. Залишаю вам наші контакти в описі під відео. А поки що поділіться думкою, чи згодні ви із таким спадкуванням спільної власності? Як вважаєте, чи справедливо те, що інші спадкоємці можуть претендувати на частку в такому майні? Напишіть свою думку в коментарях.